Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Сьогодні у нас годинник Rotary. Це годинник ручного заводу. Я купив його на eBay разом ось цим годинником, якщо ви пам'ятаєте, який я вже відремонтував і тепер він працює добре. Досить вдала покупка була, так як мені практично обійшлося без запчастин, тільки поміняв скло і новий ремішок. Все інше відремонтувалося. І зараз час настав цього годинника. Як я вже сказав, це є Rotary. Без ніяких взагалі складнощів в цьому годиннику немає. Тут навіть немає секундної стрілки, тобто ні календаря, ні секундної стрілки, це максимально простий годинник. Я думав, що це буде стальний корпус, але він не є стальний корпус, він є просто якби покритий. Це я його не зможу дуже добре відполірувати. Годинник є, як я вже сказав, повністю не працюючий. І я його ще не відкривав. Так, на перший погляд здається, що цей годинник, напевно, десь з 70-х років. Кришка його захлопується досить просто, і зараз ми відкриємо його. Я, напевно, перше зніму ремішок. Ремішок непоганий, але його защіпка пластмасова, це трошки... Ось ремішок знявся. І зараз будемо відкривати. Хочу побачити, де є це місце. Ось тут. Ось так. Є така пружинка. Добре, і виглядає так, ніби ржі ніякої нема, виглядає досить чисто. Зараз я спробую подивитися, чи рухається баланс. Баланс. У цьому годиннику баланс точно не рухається. І зараз ми будемо під мікроскопом розбиратися, чому. Ось зараз годинник під мікроскопом. 17 камнів, швейцарський. І зараз я буду дивитися саме на баланс.
Виглядає досить чисто. А зараз уважно подивіться на баланс, і тут є явна, явна проблема. Звертайте увагу на спіраль балансу. Вона є зігнута, і вона є зігнута досить класичним способом. Що відбулося? Я думаю, що регулятор був посунутий надто багато на швидку сторону, і регулятор зачепився за цей кінцевий згин. Ось саме тут регулятор зачепився. Потім рычаг регулятора був посунутий в зворотньому напрямку, ближче до блоку, де кріпиться пружина, і пружина просто зігнулася, так як тут вона зачепилася, а тут їй треба було, тут посунули регулятор далі, і вона просто якби зігнулася, утворився такий горб. Зараз буде це трошки краще видно, але це є, в принципі, класика. Ось шпильки регулятора практично зайшли далі, ніж оцей кінцевий згин. Ну, почнемо розбирати. Як завжди, плівка, щоб не пошкодити циферблат. Знімається, я виставляю стрілки в одному напрямку і знімаю якби їх одночасно. Тепер знімається сам циферблат. Тоже класичний спосіб кріплення. Є пружинка, ніжки циферблату виглядають добре. Як тільки я знімаю циферблат, я зразу його ставлю окремо, щоб не було ніяких пошкоджень, так як будь-які пошкодження на циферблаті практично виправити неможливо, і будь-які пошкодження до тих ніжок, які зі зворотньої сторони, також набагато складніше потім відкоректувати, ніж це може на перший погляд здаватися. Тому дайл зразу йде в окреме місце, і ми до нього вернемося вже тільки тоді, коли я буду знову збирати годинник назад. Ось зараз ми знову повернулися до вигляду годинника під мікроскопом. В тому варіанті я вирішив зняти камні балансу перед тим, як я буду знімати сам баланс. Це мені трошки допоможе, це зробить мені легше зняття самого балансу, так як там буде більше місця. Це в принципі рахується більш безпечніший спосіб. І так як тут пружина є пошкоджена, я вирішив зробити саме так. Це я тільки що зняв камінь зі сторони балансу, зі сторони моста балансу, і зараз я знімаю зі сторони платини. Абсолютно так само. Тільки зараз з цієї сторони я буду використовувати силиконову паличку, так як ви бачили, з зворотньої сторони цей камінь трошки скочив. Це все-таки більш безпечний спосіб. Ось зараз, як можна бачити, пружина є якби з верхньої сторони екрану трошки кільця всі зійшлися разом, тому що з другої сторони є великий, досить такий різкий згин. Але пружина виглядає так, як це є пружина нового зразку, і я думаю, що я зможу її вирівняти. Ось зараз я щось знайшов. Це є, я намагаюся зрозуміти, чи це є клей, чи це є шелак, що це є. Всі такі речі, коли ви розбираєте, якщо до них звертати на це увагу, це, в принципі, може дати якісь в майбутньому, це може допомогти, так як ви знаєте, що в тому годиннику, можливо, робилося. І в даному випадку мені це допомогло. То я трошки забігаю зараз наперед. Ось, зараз баланс винятий. Наступне, що я буду робити, мені треба звільнити блок. Потім обов'язково не забути відкрити регулятор, так як це, напевно, буде або перша, або друга причина, чому відбувається пошкодження до оцієї спіралі балансу. Зараз я відкриваю регулятор. Ось так. Я цю роботу роблю на коврику, це досить м'яка поверхня, і зараз я просто низько над ковриком виштовхую коло балансу. Не виштовхуйте коло балансу на тверду поверхню, щоб не пошкодити цапфи. І не забувайте закрутити назад оцей маленький, цей досить маленький болтик, його досить легко загубити, особливо коли ви використовуєте, коли він є не закручений і ви використовуєте ультразвукову машину, він вібрує, вібрує і просто вискакує. Це зі свого досвіду. Ось зараз можна чітко бачити, в чому проблема. Явний згин. Я думаю, що це є Перша найбільш важлива причина, чому годинник не працював. Якщо зараз уважно подивитися, можна побачити, що є ще маленький згин і в площині, так як цей блок не стоїть перпендикулярно колу, він стоїть трошки, трошки зігнутий. Тобто будь-який згин пружини це є непросто, навіть якщо він виглядає, можливо, просто на перший погляд, це є, треба відноситися до цього досить серйозно і робити роботу акуратно. Зараз я просто знімаю пружину, використовуючи той самий інструмент, яким я знімаю стрілки. Ось я так трошки рухаю, щоб він якби потрошки почав підніматися. І треба захоплювати з самого низу. Ось зараз в мене вже знята пружина. І я потрошки буду її вирівнювати. Це не є відео про пружину, тобто я дещо тут покажу, як я її вирівнюю, але це не є повне відео, це взяло якийсь час. Так я говорю, треба бути досить, досить обережним. Хтось зробив, напевно, правильне рішення. Виглядає так, що хтось намагався цей годинник ремонтувати, і в якийсь момент зігнулася ця пружина, і вони просто вирішили продати цей годинник, не морочити свою голову з пружиною, і просто продати цей годинник. Ось зараз, як можна бачити, зверніть увагу на блок. Блок міняє свою позицію. Я, в принципі, не роблю ніяких змін в площині на даний момент, але блок, я от також, коли я це роблю ту роботу, я звертаю увагу, що блок міняє свою позицію. Він якби лягає, стає майже 90 градусів. Тобто не 90 градусів, а практично в одну площину з пружиною. Що буде якби помилка 90 градусів, тому що блок має бути перпендикулярний. І зараз блок повністю ліг, що для мене просто незрозуміло, тому що я не роблю нічого в площині, я просто рівняю пружину якби в радіусі зараз. І подивіться, що тут зараз відбулося з блоком. Ну, зараз я ще рівняю, рівняю. Як я вже сказав, це не є повне відео.
Зараз мене блок на даний момент не цікавить, я просто якби роблю роботу від середини назовні. Але він, як можна бачити, він просто вилетів, і тепер я його просто заберу в сторону, і мені так навіть зручніше буде працювати, щоб повністю дорівняти цю пружину, і потім я поставлю блок назад. Але я не розумію, тому що так ніколи раніше не було. Тобто виглядає так, що, можливо, хтось намагався щось робити і по якійсь причині якби вирішив, що напевно краще його продати. Ну і напевно це було правильне рішення. Для того, щоб практикуватися, треба брати якийсь годинник, який вам не жалко буде його втратити, тому що не завжди всі речі получаються з першої спроби, але робити їх треба. Тому що як прийде потім якась потреба і нема тих навиків, то навряд чи її можна буде зробити з першої спроби правильно. Тому треба брати якийсь годинник, якого вам не жалко для практики, і практикуватися. Тобто є маса зараз різних дешевих годинників, які можна купити, бажано працюючий. Якщо ви купите годинник, який не працюючий, якому 50 років, там буде дуже багато проблем, буде дуже важко сказати, чи то проблема в тому, що ви неправильно щось відремонтували, чи то проблема в тому, що просто годинник дійсно надто старий і складний. Ось зараз я запхав пружину в отвір. Таким способом, як я вже це показував раніше в своїх попередніх відео, коли я рівняв пружину. І зараз я натискаю вже сильніше, щоб воно вже точно не вилетіло. В даному випадку шпилька повністю підходить, вона є доброї довжини. Коли це робиться, треба звернути увагу на те, щоб пружина була поставлена в саме це місце, де воно було раніше, так як це може поміняти ритм вібрації пружини. Зараз після того, як пружина закріплена, я намагаюся трошки відцентрувати. Також я не буду показувати повністю це відео, це просто я покажу, що роблю крок за кроком. Ось зараз мені вдалося відцентрувати колет, і зараз я просто рухаю регулятор, щоб він не зачіпав щоб він був якби йшов паралельно згину. А зараз, якщо ми подивимося на екран, можна бачити, що там лежить кусочок чогось. Після того, як я зняв баланс, воно там вже було. І це для мене це виглядає як шелак. Тобто шелак в годиннику є в двох місцях. Це точно шелак. Він є в двох місцях, це є камінь імпульсу і це є палети вилки. Тобто хтось явно щось робив або з каменем імпульсу, або з палетами вилки. І зараз я буду розбиратися, що саме було зроблено. Так як я дивився вже попередньо на імпульсний камінь, там виглядало все досить чисто. Я проблем не бачив. Я тепер звертаю увагу на вилку. Перед тим, як розбирати, я дивлюся, як вилка ходить зліва направо і вверх-вниз. Я можу сказати, що вверх-вниз вона ходить надто багато, то це явно, це надто багато. І якщо можна подивитися, вона в принципі зачіпає знизу своїм хвостиком, вона зачіпляє поверхню. Так також не повинно бути, тобто вилка має бути піднята вверх. Коли я говорю вверх, я маю на увазі в тій площині, що вона є зараз, вона має бути трошки піднята та вверх, а значить камінь, який є в платині, тобто зараз це є нижній камінь, як ми дивимося, він має бути трошки піднятий вверх. Ось зараз я знімаю вилку. Камені виглядають для мене добре. На перший погляд вони стоять в одній площині, тобто вони нормально поставлені. Можна бачити, що так, робота була саме з камнями, так як на нижньому камні, то що зараз на екрані, там є набагато менше шелаку, і видно, що він є якби по-інакшому. Видно, що хтось намагався рухати ці камні. Важко сказати, як вони зараз стоять, для того візуально вони стоять досить непогано. То, що трошки менше шелаку, це не має значення, він і так достатньо добре буде тримати цей камінь. Але мені треба буде поставити годинник і подивитися, як він буде працювати. Але перед тим мені треба буде відрегулювати цей камінь в платині, щоб вилка не мала такого великого зайвого ходу. Ось це є цей камінь, який мені треба буде підняти. Ось тут є баланс. І перший камінь найближчий до балансу і найменший, це є якраз камінь вилки. Ось зараз я намагаюся підібрати пеньок, це трошки замаленький. Пеньок буде йти знизу.
Ось з цієї сторони буде йти пеньок, і ось цей пеньок мені підійде. Використовувати для того я буду цей самий китайський клон Хорії. В принципі, він працює непогано. Роботу я буду робити на око. Тут я нічого не буду заміряти, я просто зараз, от як можна подивитися на екран, можна бачити, що камінь трошки зрушиться. Мінімально. Потім я подивлюсь на свою роботу і подивлюся, можливо, треба буде його зрушити ще більше. Так як заміри мені тут би ніяк не допомогли, тому що я не знаю, наскільки мені треба опустити, мені треба просто опускати, ставити вилку, перевіряти рух вилки. Якщо добре, це добре, якщо не добре, ще трошки рухати камінь. Завжди краще робити потрошки меншими, ніж надто багато. Так як камінь може получитися так, що камінь буде надто вільний, і вам придеться просто ремонтувати отвір. Також кожен раз, коли робиться такий рух, є можливість пошкодити камінь. Ось зараз я вирішив, що я недостатньо багато посунув камінь, і я ще трошки, ще одна спроба. Ось тільки що був трошки рух. Це досить важко на екрані зрозуміти, що відбувається, так як тут є в основному відчуття в пальцях, ви можете відчувати, коли воно трошки рухнулося. Ось так, я перевіряю, чи камінь не є пошкоджений, камінь не є пошкоджений. І тепер я хочу перевірити, як працює вилка. В даному випадку я буду дивитися тільки на рух вилки, так як тут нема більше нічого. Але цього буде достатньо. Я хочу бачити мінімальний рух вилки вверх і вниз. В той самий час вона має обертатися свобідно. І, звичайно, що я не хочу бачити, щоб вона зачіпляла знизу будь-що. От зараз ми якраз на це дивимося. Як можна бачити, вона вже знизу нічого не зачіпає. Наскільки правильно вона стоїть повністю, тут треба поставити для того баланс, так як вилка взаємодіє з каменем імпульсу на балансі, і там також можуть бути свої нюанси. Але от якщо взяти просто вилку, на даний момент я задоволений, і рух вверх-вниз є також мінімальний. Я думаю, що не повинно бути проблеми після того, як я поставлю коло балансу.
Як завжди, перевіряю рух в мості головної пружини, і в тих старих годинниках це практично завжди є зайвий рух. Я це буду коректувати, але не на відео, так як в мене вже є відео з цією корекцією. Зараз я витягнув барабан пружини і хочу перевірити рух арбора вверх і вниз. На мою думку, цей рух, який зараз на екрані, є надто великий, я буду намагатися це відкоректувати. І також, якщо я вже це роблю, я також буду намагатися зробити повний сервіс барабану. Зараз я спробую трошки відполірувати арбор, який я ось тут тримаю в тих лищатах. І в мене є ось така паста, написано Diamond Paste 0,5 мікрона. І зовсім маленька кількість тої пасти. Я, напевно, прямо сюди. Не хочу забагато. Це повністю достатньо. Більше, ніж треба. Це можна робити електричним інструментом, але можна робити і вручну. Тобто я зажав цей арбор, і зараз я також зробив з одної сторони цю зубочистку якби плоскою, щоб я заходив в сам кут. І ось так. Ось так полірується. Звичайно, інструментом електричним буде набагато швидше, але також можна зробити надто багато. Зараз я. Ось так, зараз я роблю з другої сторони і прокручую. Навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб поверхні були більш відполіровані і було менше тертя. Тобто всі ті речі, Якщо немає зайвого руху в барабані пружини, якщо немає зайвого руху там, де стоїть барабан пружини в мості, якщо цей арбор відполірований і є менше тертя, вся ця енергія вона потім передається наступному колу, і в кінці зберігається більше енергії, і виходить, що в нас краща амплітуда в загальному. Якщо трошки загубити енергії тут, трошки далі, і здається, що воно все не має значення, але в принципі в результаті в нас виходить невисока амплітуда, і виглядає, що ніби все нормально, але амплітуда по якійсь причині чомусь є нижча, ніж вона повинна бути. Це може бути, одна з причин може бути, що ми просто втратили енергію трошки там, трошки тут, і як результат у нас вийшла низька амплітуда. Ось зараз арбор вже його плечі, там де сидить барабан, відполіровані. Звичайно, це не вплине на його рух вверх і вниз в барабані, але це якби я вже вирішив зробити повний сервіс. Також інше, що я роблю, це отвор кришки барабана пружини, і я також трошки зубочисткою, тою самою пастою полірую. Можна це робити, як я вже говорив, електричним інструментом, але можна робити це і руками досить ефективно і є менше небезпеки, що ви зробите отвір на надто великий і потім треба щось думати. І так само в самій, така сама робота в самому барабані. Ось так, просто щоб воно трошки відполірувалось і було менше тертя. Можна бачити, де воно от полірується. Ось так виглядає відполірований отвір. Також, що я ще зробив, на жаль, я забув нажати кнопку і не зняв це відео. Я відкоректував цей рух арбора вверх і вниз. Яким чином? Я приложив металеву лінійку, щоб подивитися, яка з поверхностей або сам барабан, або кришка є опукла. Виявилося, що це барабан був якби трошки опуклого виду. І я просто нажав на барабан в протилежному напрямку, і як можна бачити, це відкоректувало зараз рух набагато менше, такий, як він повинен бути. Я колись в майбутньому планую зробити окреме відео на цю тему. Ось зараз я поставив барабан, арбор всередину барабан. Пружини там нема. Я хочу подивитися, наскільки вільно він буде обертатися. І зараз, не знаю, наскільки це видно на відео.
Але видно, що барабан обертається досить легко, досить вільно. Ось так. На жаль, на цьому моменті треба буде перерватися, так як це відео стає надто довгим. І я буду робити наступне відео, якби частина друга. Що було зроблено до сих пір, це була вирівняна пружина балансу, що дуже важливо. Був відкоректований камінь вилки і був зроблений повний сервіс барабана пружини. Тепер в наступному відео я хочу поставити баланс назад, подивитися, як будуть працювати ці палети, і дивитися, що ще можливо потрібно буде в цьому годиннику зробити. Мушу трошки забігти наперед і сказати, що мені здається, що відео повинно бути цікаве, так як цей годинник мав, чесно кажучи, набагато більше сюрпризів, ніж я спочатку думав.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.